Давайте з вами почнемо по певній градації хайпу, певній градації популярності. І, звісно, на фоні всіх інших новин повідомлення про Лос-Анджелес, про введення комендантської години, про все-таки розташування там батальйону морської піхоти США, про посилення контролю за цими протестами не вщухають ані в соціальних мережах, ані в медіа. І мені цікава ваша думка стосовно певної теорії, яка достатньо активно зараз циркулює, що, мовляв, для Трампа це не лише питання мігрантів, це питання також Ньюсома, це питання потенційного опонента від демократичної партії. І це загалом питання його як політика. Він має показати силу, він має показати, що він контролює ситуацію. Чи має така теорія право на існування?
Я не знаю, чи теорія взагалі є, але Трамп цей раунд за боксерською термінологією за очками виграв. Він показав себе господарем. Він показав, що може проєктувати свою владу на ключові демократичні штати. Ну, демократичні я в лапках, звичайно, ставлю. Але тим не менше демократи завжди, власне, були номер один в Каліфорнії. І це не змінювалося дуже-дуже багато років. Він зміг показати, що в крайньому випадку він готовий розташувати Нацгвардію. Морпіхи, наскільки я знаю, там фактично не застосовуються в подоланні наслідків, я так обережно скажу, майже політкоректно. Ну, а третє, Трамп всіх послав з розумінням верховенства права, оскільки за американською конституцією, там це вимагає додаткового тлумачення, все ж таки штати мають запрошувати федералів, щоб вони допомагали. З цього правила були виключення, в тому числі, коли була багато років тому історія зі страйком поштових працівників, і тоді Нацгвардія <laughs> роздавала листи і конверти. Але Трамп показав, що він не готовий зупинятися, щонайменше на цьому етапі. Я думаю, це викличе багато дискусій, не тільки серед демократів, які частково втратились в своєму перекладі, в тому числі самих себе, частково розгублені, але якось почали збирати себе докупи. Рейтинги Трампа просідають. В його фан-клубі не сильно, але серед незалежних, серед інших категорій доволі сильно. Я по деяких штатах, де я слідкую зі своїми друзями, от серед тих, хто має латинське походження, і, власне, Лос-Анджелес почався в основному з мігрантів, які з Латинської Америки. Не тільки, до речі, це дуже важливо розуміти. Якщо ви бачите ці події, там не тільки з країн Латинської Америки, ну, там по певних штатах просідання 12-14%.
Серед незалежних теж в багатьох штатах цифра, ну, не 14, але 10 плюс-мінус. І це доволі серйозно. Як на мене, для Трампа зараз питання номер один – це майбутні вибори проміжні наступного року. <clears throat> До них начебто там ледве не півтора року. В нашій політичній традиції це вічність. Але в їх політичній традиції потрібно готуватися. Тому, якщо хочете, моє розуміння, Трамп цей раунд виграв. Але, можливо, виграв як пірова перемога, за цей виграш прийдеться заплатити. Питання, як пам'ятаєте, відомий жарт, в супермаркеті завжди є каса. Що Трамп заплатить і що Трамп не заплатить за касу. І це залежить від того, що в його кошику там. Він ще не кидає. Але дійсно для нас історія з Лос-Анджелесом дуже важлива. Від того, як далі буде розвиватися американська внутрішня політика, залежить багато в чому американська логіка стосовно нас. Тому, коли ми дивимося на екранах Лос-Анджелеса, думаємо, що це щось таке не прикольне, звісно, але тим не менше майже неважливо для нас, <clears throat> ми, на жаль, жахливо помиляємося.
Так, тут я з вами погоджуюся. І щодо того, що Трамп цей раунд переміг, хоча, звісно, з достатньо відчутними втратами рейтингу, і те, що Лос-Анджелес для нас є важливим, бо Трамп переміг і цим спровокував своїх опонентів почати розмову про диктатуру. Так, демократи давно його звинувачують у фашизмі.
Ну, <laughs> розмова була раніше, але сплеск пішов.
Абсолютно, так. Так, але зараз починаються ці всі тиражування відео, що я понюхав сльозогінного газу, це пахне фашизмом, що, мовляв, операція проти мігрантів переростає на ширшу диктатуру, на поліцейську державу, знову почали циркулювати ці терміни. І тоді виникає питання, все-таки, а що в такому випадку потрібно Трампу? Трампу потрібно самому по собі стати сильним лідером, трошки закривши очі на демократичні процеси, в тому числі вибори. Чи Трампу все-таки потрібно виграти вибори? От з вашої точки зору, як ви його бачите?
Тримати свій фан-клуб.
Тобто він тільки на ньому зможе продовжувати перемагати?
Він став напівкультовою фігурою.
Це правда.
Напівкультова фігура, в моєму розумінні, це ти виходиш і кажеш, я щось зроблю прикольне, непослідовне. Може навіть те, що вам дуже не сподобається. Але вірте мені, я той, хто здатний привести вас до кращої реальності в майбутньому. І серед його фан-клубу, а цей фан-клуб приблизно третина штатів, такий собі немаленький фан-клуб, він має виглядати таким кремезним, як кулак. В якийсь момент, якщо він схибить, Фан-клуб почне не розсипатися, до цього дуже далеко, як на мене. Але цей фан-клуб може бути атакований, причому з різних сторін. Для Трампа його фан-клуб – це основа його стабільності, основа того, що його позиції ніхто не здатний поставити під питання. І якщо б він не зробив те, що він зробив, це б обов'язково було використано. З іншого боку, багато виборців, які там не обов'язково голосують за демократів чи республіканців, ну, за визначенням, а таких більшість, для них будуть великі питання. І тепер вони будуть ставити перед собою питання, а що, і з нами так може бути? А якщо ми щось зробимо, а Нацгвардія прийде і буде вихоплювати і висмикувати нас, а чому? А чому армія застосовується? В великих містах армія і її присутність – це не сама популярна історія. Думаю, що і не тільки в великих містах. Тому історія показати свою силу послідовно, знову-таки, Трамп виграв цей раунд. Але раундів, як ви знаєте, в політиці завжди більше. Як в боксі там, ну, в класичному там є обмежена кількість раундів, а в професійному їх там багато. І всі потрібно вигравати. І врешті-решт, те, що пасує тобі, це загальна перемога. Чи Трамп зможе вийти на проміжні вибори з чимось достойним? Це питання, до речі, і стосовно нас, оскільки, ви ж бачите, доволі свідоме намагання пригальмувати всі процеси навколо нас. І, як на мене, це також пов'язано з проміжними виборами. І я думаю, що Путін, який не довіряє сьогоднішній американській реальності, буде думати, чи робити подарунки Трампу, чому саме Трампу, коли їх дарити. Ну, в його, звичайно, геополітичній путінській логіці. А Трамп, звичайно, буде думати, коли йому потрібні якісь бали зовнішньополітичні. Зовнішньополітичні бали не визначать ніякі результати в Штатах, але вони впливатимуть.